Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами знову я, Захар. І сьогодні я вам вже покажу, як решить проблему то із. Зараз я покажу, з якою програмкою. І за цією програмкою, як же тут решить цю проблемку. Ну, я про те, що як делать дуже багато таких во картинок. Бо обычно ви делаете мало картинок, бо у вас там максимум одна, но я показувала лайфхак на дві. Ну, а зараз я покажу на хоч мільйон. Коротше, на дуже багато таких картинок. Нам треба на главному екрані создать папку. Папка, назвати її, ща я покажу як. Отак називаємо папку. Тоді заходимо у свойства, заходимо в настройки, значок і гортаємо сюди. Шукаємо. Зараз я покажу, який рисунок. Я його трохи пролистав. Ну, нам треба спеціальний рисуночок поставити. Вибирайте любий, но желательно поставити такий рисунок, як я. Бо з другими рисуночками може це все не заработать. Конечно, якщо ви його знайдете на ваш вкус. А, ось о. Ставте отакий рисунок, ок, ок. У вас тоді отака папка стає. Ми копірувати где-то комп'ютер. Тоді у нас виходить, нажимаємо изображение. І отак нажимаємо вставить. І ось у вас ця папка появляється. І сюди закидуємо дуже багато всього. Ну, давайте от я ще щось нарисую. Давайте от так якось, наприклад. Ви, звісно, рисуєте, що захочете. Це я чисто так для примера це все делаю. Хоп, хоп. Сохранить. І ми називаємо це по-другому. Ось, ми називаємо якось отак. Однакові назви теж не можна ставити. От ось може, типа, як я. От, ось перше ваше создання один. Тоді 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Ну, давайте я сейчас, от, наприклад, називаємо 8. Бо це моя восьма картинка, да? А.
9. І нажимаємо "Сохранить". І все. Оцю папку із робочого стола ми удаляємо, заходимо в корзину і удаляємо із корзини цю папку. І считайте, що у вас появилася, собственно, вже своя папка, тем более красива папка, у якої можна щось делать. І кому інтересно глянути, що я намалював, так дивіться, я намалював Nike фірму. Я не знаю, на що я це делав, чесно кажу, я це не знаю. Тоді Puma, я малював фірму. Ну, далі більш інтересно. Тоді оце сердечко просто. Тоді ось ще сердечко. Веселка, це кольора веселки. Ну, звісно, трошки в мене не вийшло так, як я хотів, но нормально. Квадратики. Тут я рандомні цвета ставив, но. Ой, що це? Ну, в мене трохи не вийшло. Ось ось ще. Це я пробував мороженое намалювати, кстати. Я не знаю, чи в мене вийшло, але я старався. Я не профі просто. Ось ось ще. Ну, це не цвета радуги, це я чисто так, на свій вкус. 6. Ну, це не цвета радуги, це я так делав. Ось ось ще. Ну, конечно, може, я сделаю якусь популярну колись фірму. Кстати, оцей значок я сам придумав, і хто мій фанати, може, в мене появилися фанати, так дивіться, ось оцей значок у себе на комп'ютері обов'язково намалюйте, бо це сказати, як можна сказати, ну, давайте скажемо, значок мого каналу, хоч у мене заставка друга, но в принципі це основний знак. І дев'ята, ось я тільки що намалював. Ну, це я для примера малював, так що удаляємо. Ну, ось як цю проблему решить, в принципі, легко. І, звісно, ви бачите, скільки в мене ігор. У мене є сталкери, 5 сталкеров. Симулятор перекупа, Roblox, Minecraft, Ферма 22, Далеке путешествие, зомбаки, GTA 5, всякі войнушки, Schoolboy, гонки, GTA 4, Метро Исход, ну, Метро Exodus і Euro Truck Simulator 2. Ну, як ви бачите, у мене ігор багато і є ось цей восталкер. Стойте, зараз я його витягну. Ось оцей восталкер, тільки не знаю, чи деякі люди про це знають, але ось Це той же самий Сталкер, тільки це мод. Типа, дивіться, воно отак називається. А дивіться, тут почти все так само, но тут ще мод. Типа, це той самий Сталкер, тільки із модами. Прикольний. Я його пройшов. Цей пройшов, цей Сталкер 2 теж пройшов. Короче, ну, отака була інформація. Надіюсь, що вона вам понравилась. Ну, как бы желательно поставить, як всегда, лайкусик і подписаться на канал, бо я начав знімати відео шортс. А шортс я ще, може, колись стану блогером, який буде знімати всі ігри. Я знаю багато ігор дуже. І повірте, у мене ПК, комп'ютер точніше, дуже хороший. Так що я сміло можу скачувати дуже багато ігор. І моди на ігри. Ну, якщо вам була полезна ця інформація, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.